Кращі медійники. Керівники Коломийщини вирішили нагородити кращих працівників галузі у Всесвітній день телебачення.
Нехай Бог береже вас. Будьте завжди чесними, правдивими, мужніми, як ви є. Тому що я бачу, що журналісти завжди там, де є небезпечно в тому числі. І на передовій, і там, де ліквідовуються наслідки якихось стихійних лих чи наслідки ракетних обстрілів. Ще раз хочу низько вклонитися вам, подякувати вам за вашу професію.
Галина тісно співпрацює із нашою телекомпанією вже понад п'ять років. За цей час побувала у зоні бойових дій, звідки привозила цікаві матеріали. Каже, що їй така робота до вподоби.
В першу чергу це дуже приємно і неочікувано. І якось не дуже звично стояти по ту сторону е, своєї же камери. Але дякую своїй телерадіокомпанії «РАІ», е, хорошому колективу, що дали таку незабутню можливість пізнати цю професію. Дуже цікаво, повчально, деколи багато чого треба пропустити через себе. Але це одна з тих професій, де людина розуміє, що вона ходить на роботу не просто так, щоби ходити, а для того, щоб ця робота приносила дуже велике задоволення.
А голова Коломийської районної ради Іван Угрин зазначив важливість засобів масової інформації саме в цей час.
Інформація зараз є, ну, чи не найважливішим капіталом, чи найважливішим чинником у розвитку людства і нашої, розвитку нашої історії. І особливе значення телебачення має. І е, ми є свідками цього, тому що ми бачимо, як телевізор фактично створив зомбу нації наших сусідів.
Також медалі отримали і колеги з місцевого каналу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».